Судова справа із, як кажуть позивачі, незаконного продажу магазину у центрі Ужгорода триває. Ми вже розповідали про те, як директорка крамниці передала його іншим пайовикам, попередніх залишивши фактично без роботи. Наразі позивачі наполягають на неправомірному продажі приміщення, що знаходиться у центрі Ужгорода. Пайовики, фактичні попередні власники, кажуть, не давали дозвіл на продаж, а їхній найманий директор, підробивши підписи, продала магазин іншим.
Предметом позову є визнання недійсним договору купівлі-продажу від 7 липня 2011 року з тих підстав, що таке майно було відчужено без рішення загальних зборів. Не дивлячись на те, що був оформлений протокол, то судами господарськими визнано недійсним рішення загальних зборів про продаж такого майна. Встановлено було, що при цьому учасники про збори не повідомлялися, участі у зборах не приймали.
Як і на минулі судові засідання, відповідач на цей раз теж не з'явився. Сторону відповідача представляв лише адвокат, який захищає інтереси теперішніх власників магазину. Наразі новими власниками магазину є три фізичні особи.
Бувший керівник Запорожець Наталія Петрівна, підробивши протокол зборів засновників, продала наше майно, яке ми мали в статуті.
Позивачі зазначають, що відповідач отримала магазин через знайомства, заплативши за нього суму, яка у 10 разів менша за ринкову вартість. Новий власник звертається до банку за іпотекою. Відтоді у судовому засіданні з'являється третя сторона – банк.
Банк залучений до участі в якості третьої особи з тих підстав, що один із відповідачів передала таке майно в іпотеку Укрсоцбанку. Враховуючи їхній інтерес щодо розгляду даної справи, суд їх залучив на виконання вимог процесуального закону. Тобто тут вони мусять взяти участь, висловити свою позицію.
Через третю сторону судове засідання перенесли. Представник банку повідомив суд, що не повністю ознайомлений з матеріалами справи. Наступне засідання перенесли на 17 березня.